Найціннішим духовним скарбом, геніальною поетичною біографією нашого народу вважається пісня. Саме їй, цій частині духовного життя і творчості Тараса Шевченка присвячений районний фестиваль, який пройшов у Надвірній.
Барвисті вишиванки, які милують око, національні костюми з бабусиних скринь, символ роду, рідна пісня, генетичний код нації. Все це у комплексі представлено на районному фестивалі української пісні у Надвірнянській загальноосвітній школі номер 1. Особливість заходу в тому, що учасниками виступили тільки педагогічні працівники загальних шкіл та позашкільних закладів Надвірнянщини.
Мета нашого заходу – популяризувати творчість Тараса Григоровича Шевченка, показати його багатство не тільки як поета, а власне як і пісняра, тому що дуже багато його віршів стали піснями, які вважаються навіть народними. А крім того, показати і українську народну пісню, пісню авторську українську. Тому і, напевно, ще, мабуть, показати нашого вчителя, який може не тільки вчити математики, історії, але вміє дуже гарно співати.
Так як у районі нещодавно відбулась перша олімпіада з декоративно-прикладного мистецтва і пройшла вона досить успішно, у фоє актової зали представили виставку всіх учнівських робіт, разом 76 експонатів. Вихованці шкіл і позашкільних закладів просто вражали присутніх своєю майстерністю.
Відбулася перша районна олімпіада декоративно-вжиткового мистецтва. Вона ще була запланована у серпні місяці, але так як цей рік оголошено згідно указу президента України роком дитячої творчості, і саме ця олімпіада була присвячена цим подіям. Вона проводилася в трьох номінаціях – це бісероплетіння, паперопластика і народна іграшка.
Квіткові композиції з бісеру, рослинні орнаменти з паперу, простота народної іграшки, національна вишивка не залишили байдужим жодного глядача, так само, як і сценічні виступи. Пісні Шевченка із народу – та цінність, яку сьогоднішнє покоління має зберегти і передати майбутньому. Надалі кращі солісти, колективи і гурти цього фестивалю візьмуть участь у обласному огляді художньої самодіяльності учнів та вчителів, а також виступатимуть на районному святі до Дня вчителя цієї осені.